Добрий день, шановне панство. Е, почав я сьогодні з другої спроби робити гранулу. Е, перша спроба була о одинадцятій годині, я вже почав заміси робити, замішувати ось в бетономішалці суміші, зволожувати. І мені якраз до першої години би хватало, щоб я е, зробив гранулу. Але о одинадцятій годині взяли, відключили світло. І я що, зібрався, пішов додому до міста, що тут в селі без світла нема мені що робити. От. І пішов. В першій годині знов дали світло, я трошки почекав, почекав, подивився, чи, чи довго буде то світло, бо можуть дати і знову виключити. Але годину я через годину пішов і гранула. Тепер щодо гранула чи каша. Хтось варить кашу, а я вару гранулу. <clears throat> В принципі, воно одне і то, то саме, тільки я б сказав, що каша, напевно, є набагато кориснішою від гранули. Гранула то є для лінивих. То для таких, як я, якого жінка посилає з тої кухні, каже, ти позасирав мені всю плитку своїм, своїми кашами. <coughs> От. І мужик починає думати так, щоб менше наробитися. Е, бо як менше наробитися? Я роблю два рази в місяць гранулу. Е, чому два рази в місяць? Бо гранула, так як я не маю охолоджувачів, і гранулу бажано, яку ви зробили, протягом двох тижнів використати, бо після двох тижнів на неї вже починає накидатися цвіль, і ще особливо, якщо ми добре її не висушимо. Так, бачите, гранула вон падає досить швидко. Я <coughs> е, інгредієнти вон самі бачите. Зараз я ще нагадаю: макуха соєва, макуха соняшникова, е, пшениця, е, кукурудза, ячмінь в складових є. Далі, що я ще сюди давав? Сіль давав і три кальцій фосфат. Та як в мене нутрій вже відносно маленьких немає, то нема резону давати їм е, високопротеїнові білки, так, е, білкові е, е, му, му, ну, ті інгредієнти, такі як рибну муку. Я такі, таке даю лише для тих, ну, мами, які годують, і, і малі, які починають їсти, щоб вони побільше взяли е, в свій організм протеїну маленькими і щоб вони покраще росли. <clears throat> Зараз мені треба буде забирати відро, так що <coughs> всі думають, що звинувачують, частина звинувачує гранулу, гранула, що ти гранула? Гранула для того, щоб менше працювати. Щоб взяв, е, не двигати ті б- каструлі. Добре, якщо одна сім'я, одна сім'я нутрій, та як я мав, наприклад, починав, самка с- восьмеро малих народила, то я зварив п'ятилітровий баняк і мав на, <coughs> на декілька днів давав їсти. А як їх нутрій, та як було шістдесят п'ять штук в мене, то і гранули е, я давав десять, в мене йшло десять літрів гранули на, на день. На раз на день, на сутки йшло десять літрів гранули. Представте собі, скільки треба, е, скільки треба їсти зварити їм, е, щоб тих самих десять літрів гранули дати. Стоп. Я не любитель на грануляторі ставити рекорди, але того разу я, видно, пережав тіво підшипники, то гранула летить як дурна. Я весь мокрий, бо треба її десь дівати, засипати. От. Я йде. А гранула йде капітально і капітально. Ну, що в гранулу? Гранулі саме основне її висушити, е, щоб вона мала ту певну вологість, щоб добре зберігалася. <clears throat> От. Звичайно, кашу варити, воно каша ліпша, бо, по-перше, процес варіння йде. <coughs> Е, по-друге, завжди свіжа. Ну, і при умові, якщо вона не підкисає. І нутрія, напевно, кашу і я думаю, щоб і краще їла. Е, Знову, як я до каші давав е, трав'яну муку ще мав порізану, і деколи давав більше, то нутрія викидала ту мою кашу з трав'яною мукою, а там за чуть-чуть її було, вона її з'їдала. А якщо забагато, а в гранулу скільки не запхаєш, стільки мусить їсти. Все рівно, вибачайте, бо слабий ще від грипи не відійшов. От. Ось так працює наш гранулятор. Вже вон за пару хвилин, дві пари, дві-три хвилини. І знову вже пів баняка є гранули. Так що вибачайте, все, займаюся далі своїми справами. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.